Вони боролися за життя і не тільки за своє, а й за всіх українців, але їх вбили. У музеї національно-визвольної боротьби згадали та вшанували пам'ять загиблих українських військовополонених під Оленівкою, згадали 53 загиблих героїв.
Бабіч Микола, 30 років. Байс Ярослав, 26 років. Барановський Микола, 27 років. Барнинець Григорій, 35 років. Бартош Єгор, 33 роки.
І це тільки деякі з них, які хотіли вибороти свободу, незалежність країни, а ще мріяли про щасливе дитинство та майбутнє своїх дітей.
І не боятися, що самоліт, який там прилітає, або свист шин машини, це щось летить небезпечно. Щоб міг гратися на вулиці спокійно, ходити в школу, щоб всі діти могли ходити в школу не онлайн, а зустрічатися зі своїми однолітками.
Їх утримували в полоні, використовували як робочу силу, обіцяли повернути додому, а потім у бараці на території Волноваської виправної колонії номер 120, в якому перебували наші військовополонені, росіяни вчинили вибух. Внаслідок нього 130 полонених було поранено, 53 вбито.
Я не знаю, чи звернули ви увагу, але коли ми слухали імена тих, хто загинув, переважна більшість – це люди 30 років. Це свідомі українці, які виросли в Україні або принаймні пішли в перший клас вже в українській державі. І це той цвіт нації, який мав розбудовувати, який мав всередині той зародок державності, з яким він уже не йшов ні на які компроміси.
Це питання пам'яті, так? Це питання пам'яті, яке цивілізоване суспільство має супроводжувати. І кожна людина, яка загинула у війні, зараз ми говоримо вже про російсько-українську війну, повинна бути належним чином згадана, пошанована.
Цей день є досить трагічним. Ми повинні пам'ятати за нього і за інші дні, тому що саме настільки цинічно, настільки жорстоко Російська Федерація поводиться навіть над військовими полоненими, які вже були, як кажуть, і в полоні, які без зброї, хворі, з ампутованими кінцівками, і їм цього було недостатньо.
Українська гельсінська спілка з прав людини, спільнота родин Оленівки, Регіональний центр прав людини та медійна ініціатива за права людини добиваються притягнення Російської Федерації у Міжнародному кримінальному суді за теракт в Оленівці.
Якості полонених не згадували некомбатанти. Вони теж перебували в Оленівці. Показували це поставлені корточки.